Дуже багато людей сприйняли цю історію як про те, що типу, це знов скандал про те, де хтось комусь не заплатив.
Так, так, так.
Але це ж, типу, не про гроші. Все питання, проблема в тому, що була, ну, порушена комунікація, і що це, ну, це значно гірше насправді, ніж не заплатити гроші, тому що це інституційна проблема, проблема продюсингу і менеджменту в Україні, що, типу, це трапляється не тільки з одним циферблатом, а багато продакшенів є, які не, не раз, типу, погано поступали з різними кадрами, тобто і стилістами, і гримерами, і е, кастинг-директорами, і режисерами, і так далі.
Так.
Тобто те, що, ну, продюсери ділять смету під свій е, гонорар, умовно, і тому подібне. В цьому є біда. А і проблема в комунікації, тому що я якби завжди, от як, власне, Ілля, тисну на супертверезу і прозору комунікацію, і я, ну, вже знаючи, що розумів, що якби, ну, там, один з власників лейблу мене не любить. Я розумів відразу, що я намагався вийти на зв'язок, щоб ну, прощупати цю історію, що, типу, працюємо далі чи не працюємо. Мені треба була якраз ця подушка безпеки моральна, щоб потім не війти в якийсь депресивний стан через це. І, власне, те, що була відсутна комунікація, те, що, власне, ніхто з гурту, а в усіх є мій номер телефону, ніхто мені не написав, не подзвонив.
Так.